Численні звернення громадян з приводу сплати страхових внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування викликали у фахівців управління пенсійного фонду у місті Бердичеві потребу додаткового роз'яснення законодавчих нюансів.
В зверненні йдеться мова не про страхові внески, а про податковий кодекс. Пенсійний фонд до податкового кодексу ніякого відношення не має, адже страхові внески на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування – це є не податок, а обов'язкова сплата. Адже відповідно до змін до закону про загальнообов'язкове пенсійне страхування та закону, який входить з 1 січня 2011 року про єдиний соціальний внесок, кожен приватний підприємець, який знаходиться на спрощеній системі оподаткування та самостійно забезпечує себе працею, самостійно визначає суму сплати страхового внеску, але не менше мінімального.
Управлінням Пенсійного фонду України в місті Бердичеві буде надіслано страхувальникам, які мають недоїмку, вимогу про її сплату разом з розрахунком у відповідності до вимог статті 106 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
У разі, продовжує Любов Левківська, якщо протягом 10 днів з дня отримання такої вимоги страхувальник не сплатить суму недоїмки та фінансових санкцій, управління пенсійного фонду стягуватиме її примусово у встановленому законом порядку. Також фахівці наголошують, зміни до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, що були прийняті у липні 2010 року, набрали чинності. Зворотної дії у часі закон не має.
За ухилення від сплати страхових внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, вчинених службовими особами підприємств, установ та організацій незалежності від форми власності, а також суб'єктами підприємницької діяльності без створення юридичних осіб, які зобов'язані сплачувати страхові внески, підлягають притягненню до кримінальної відповідальності в відповідності, зокрема, до статті 212 Кримінального кодексу України.
Аби до кримінальних справ не доходило, у пенсійному фонді радять звертатися до фахівців, котрі нададуть відповіді на всі питання, що виникатимуть у страхувальників. Частину таких відповідей останні можуть почути на семінарі, присвяченому закону України про єдиний соціальний внесок, який набуде чинності 1 січня нового року. Семінар відбудеться 17 листопада о 14 годині у приміщенні міського центру зайнятості.